Вітаю! Сьогодні ми розглянемо платформу для проведення інтерактивних уроків Gynzy. Ми можемо почати без реєстрації навіть за допомогою кнопки ось тут внизу Start Gynzy. Дещо будуть обмежені можливості, але, в принципі, цього достатньо для того, щоб почати роботу. Перед нами з'явилася ось така дошка, і фон якої можна змінювати. Ось внизу ми бачимо, це може бути як папір, або якесь зображення із запропонованих, або, можливо, якийсь колір. Просто. Тут також ще можна формат виставити, ну або взагалі без нічого залишити. Тобто можна обирати чистий бланк. Дещо це нагадує такі, таку платформу, як Classroom Screen, яку ми розглядали на своєму каналі, тому що тут є багато інструментів саме управління часом. Є в нижній частині лівий олівець, яким можна малювати, розміщ... обирати товщину олівця, обирати різний колір. А також, якщо серед палітри нас не влаштовує така палітра, ми можемо додавати і обирати більш, тобто вибір тут надзвичайно широкий, і створювати зображення. І гумкою витирати за потреби. Далі, що тут ще є, це розмістити можна текст. З'являється текстовий редактор, клацнемо по полю і з'явиться віконечко для введення тексту. Текст можна виділяти, а потім уже робити зміни з ним, обирати інший колір. Так, і тип шрифту теж. Відповідно, дивитися, чи є він в кирилиці. Кожне віконечко, яке ми будемо відкривати, такий окремий інструмент, він буде мати деякі елементи спільні. В правому нижньому кутку збільшення розмірів, в правому верхньому кутку кошик. В лівому нижньому кутку зазвичай буде коліщатко налаштувань. Ну, тут його немає, але ми подивимося на прикладі іншого такого інструменту. Ось є ще геометричні фігури різноманітні, тобто можна схеми, створювати лінії, будь-яку схемку намалювати і побудувати щось з геометричних фігур. Далі ось цей інструмент, де намальований світлофор, це і є такий Classroom Management, тобто управління класом, де ми можемо розміщувати якісь, обирати часові проміжки і види діяльності відповідно до часу. Ну, наприклад, оберемо таймер, і ми бачимо, що я говорила, у нижньому лівому куточку зазвичай буде ось таке коліщатко, з допомогою якого можна додаткові налаштування робити кожного такого інструменту, який Classroom Screen назвався віджит, якщо пам'ятаєте. Отже, тут можна обирати час, збільшувати, зменшувати, обирати звук, який буде грати.
І здійснювати інші налаштування, зберігати. І таким чином ми будемо дивитися, запускаємо такий таймер візуальний, і візуально це буде добре видно на екрані, можна ж розміщувати на більший, збільшувати розмір. Так, крім такого таймера є ще, так як і в Classroom Screen, такий інструмент, як світлофор, і ми можемо теж показувати, демонструвати учням, який вид діяльності зараз, не який вид діяльності, а на якому етапі перебуваємо зараз. На даний момент можна і таймер включити, і ось такий світлофор, де розповідати, що ось зелене світло, час пішов, потім оранжеве вже йдемо до половини або зайшли вже за половину, ну і червоний за потреби ви можете вмикати, коли вже робота завершується. Крім цього, є ще такий voice level, де ми можемо показувати повзуночком. На відміну від Classroom Screen, де там є навіть у нас дзвоник дзвонить, якщо шум в класі вище позначки підіймається, так, то тут просто ми повзуночком показуємо, який зараз рівень шуму допустимий. Ну, треба перекладати на українську мову або попереджати учнів, що, що означають ось ці слова українською. Далі ось такий інструмент, де ми можемо планувати собі різні види діяльності по часу. Наприклад, на деякий вид діяльності ми витратимо дві хвилини. Більше ми, наприклад, розписали, скільки має тривати урок, і починаємо працювати. Починаємо, поки або ми самі не зупинимо, якщо ми раніше завершили, або не, воно само не, не дійде до кінця. Зупиняємо. Наступний вид діяльності ми йому приділимо п'ять хвилин. І таким чином ми можемо ось так розподілити по часу весь, всю нашу роботу. Далі такий інструмент, як пісочний годинник, і теж ми його можемо запустити. Ну, наприклад, ми давайте візьмемо не десять хвилин, а навпаки трошечки менше, щоб пісочок швидше, можливо, буде сипатись тоді. Ну, так візуально не видно, щоб він сипався. Ага, ні, видно, ось він сипеться і так демонструється учням, скільки часу ще залишається. Далі звичайний годинник, ось такий годинник і групування. Тут групи дещо по-іншому влаштовані. Ми відкриваємо віконечко для об'єднання учасників у групи. Далі сюди треба додати імена. Ну, я вже спеціально у Word створила такий списочок невеличкий і його сюди розміщу. Тепер справа ми маємо налаштувати, скільки груп ми хочемо створити. Наприклад, ми хочемо створити три групи і будуть вибірковим чином, якщо це початкова школа, можна обрати монстр, щоб у нас такі монстрики з'являлися, кожний учасник буде у вигляді якоїсь нової, такої, нового ігрока відображатися. Отже, я зберігаю. І що у нас видно? Значить, група перша. Show groups. Ми поки що не показуємо. Ні, зараз hide, hide groups. Тобто ми відобразили цією кнопкою, хто у нас в кожній групі випадковим чином буде головою групи. Так, ідемо далі. Натискаємо на фігурки знизу. І ми бачимо, ага, в першу групу, група одна із трьох, в першу групу, яку очолює Остап, буде Олена в першій групі, також буде Андрій. І все, а перша група сформована. Наступна група очолює її Віктор. Давайте подивимося, хто ще з ним буде. Так, це Володимир і Ірина. Група, група два теж сформована. Переходимо до третьої групи, і туди увійшла Наталія і, Гали... і Олексій, і Галина очолює. Ось так ми можемо формувати а, ці групи і показати уже всі групи одразу, хто з ким працює, ну, ось в, таку, в такій формі. А, так, е, коли ми демонструємо, то у нас група заблокована була, ось такий замочок, бачите, зверху зліва, це означає, що ми її не можемо міняти. Якщо ж ми розблоковуємо, то тепер ми після завершення роботи в групах ми можемо видалити і цей інструмент. Що тут ще є? Є бібліотека. Відкриємо бібліотеку, і тут багато різних уже шаблонів є, які можна використовувати. Їх можна обирати зліва по фаворити, улюблені, математичні, англійська мова, тобто є деякі такі уже сформовані різні види діяльності відповідно до предмету або напрямків, або тут ще так можна типи, або урок, або tool. Ми подивимось зараз найпопулярніший activity, різні активності, презентації і так далі. Тобто кожна, кожна група є, можна відображати. Навіть, бачите, термометр є, калькулятор, тобто такі речі, які можна, але я хотіла вам продемонструвати таку візитівку ці, цього, так, я не пам'ятаю, можливо, в Tool вона є, зараз ми подивимось. Візитівка цього ресурсу – це іменинний торт.
Так, зараз я пошукаю, де він знаходиться, можливо, це в активностях. А, так, зараз виберемо. Або пошукаю тоді, якщо не знайду, то просто в інтернеті, якщо ввести Gynzy іменинний торт, то воно з'явиться. Ага, ми, там є Holiday, Holidays, свята, і в святах точно він має бути. Здається, він десь в самому кінці. Ага, ось, Birthday Cake. А ви навіть можете Gynzy ввести по пошуку і теж його знайдете. Отже, як працює цей торт? Якщо, звісно, є інтерактивна дошка в класі, то це буде ще цікавіше, тому що іменинника чи іменинницю можна запросити до дошки. І ось перед вами торт. Справа ми встановлюємо вік дитини, так, в якому класі, там, відповідно, вік, чи це початкова школа, чи це навіть дитячий садок. І внизу дитина сама може, якщо є можливість, інтерактивна дошка, може сама клацнути і вибрати собі, який колір торта вона хоче. Ну, а ні, то це зробить вчитель чи вихователь. Далі ми обираємо, яку музику грати. Далі ім'я. І воно зразу, тут в мене справа, ми прописуємо ім'я в рядочок ведення, і зразу на торті воно з'являється. Ідемо далі. Далі ми або дитина прикрашає свій торт, як завгодно, так, можна різними там якимось, чим, чим завгодно, чим вона хоче прикрасити. А, так, вибирає фон, вибираємо тут фон, який потрібно, і натискаємо справа внизу. І тепер можна вітати іменинника, іменинницю кнопкою Start Celebration. Відповідно, тут грає звук, не знаю, чи його буде чути, чи він буде заблокований. Ось так можна привітати, і кожний раз торт буде унікальний, відповідно, в залежності від того, що буде обрано, який фон, який тортик. Ну, ось такий, е, е, така інтерактивність є тут, зокрема, але є ще і багато іншого. Зараз я повернусь назад. Є ще в бібліотеці багато інших матеріалів. Звичайно, можна створювати і свої, і зберігати собі, але тоді треба зареєструватися, і матеріали будуть зберігатися вам ваші, ваші напрацювання. Ну, ось, пробуйте, дивіться, які є різні речі, навіть тут є, як писати літери, і уроки, і презентації, багато чого цікавого. Ну, ось такий інструмент, який я хотіла вам продемонструвати, і бажаю успіхів!